Всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Вже в нас є трактора напрацювання 1000 мотогодин. Тому вирішив сьогодні подивитися до клапанів, відрегулювати, якщо буде потрібно, зазор клапанів, так як 1000 мотогодин. Я рахую, що 1000 мотогодин потрібно це зробити, передивитися зазори клапанів. Для зручності зняв вихлопну. Чому знімав? По-перше, буде вам зручніше, ну, кращий доступ тут усі взагалі, то, що треба, собі став і працюй. І чого ще знімав, бо побачив, що ось тут дало тріщинки. Не знаю, як у кого, може це їхня болячка чи не болячка. Ну, звичайно, можна було б дати тут якісь косинці, щоб це все діло усилити, щоб воно менше. Воно дало тріщини, скоріш за все, від вібрації. Бочонок, виходить, великий, сидить на одній, і вона зміщена в сторону, а на другій вже тримається сама вихлопна труба. І от виходить, що за рахунок вібрації воно його виломало. Ну це таке. Вже тут пообварував. Варив звичайною сваркою, полуавтоматом не варив. Варив звичайною сваркою, позаварував. Усилителі ніякі не давав, я думаю, що буде так. Значить тут, як я вже говорив, сняв вихлопну. Зараз відкручуємо оцих 4 гаєчки, що тримають клапанну кришку. І тоді будемо регулювати по вприску. Відкрутимо з тої сторони на паливній апаратурі 4 трубки високого тиску і будемо дивитися по циліндрах. Так, починаємо. Так, спочатку відкрутимо оцих 4 на 13, я їх вже позривав. Відкручуємо і будемо, зараз знімемо кришку. Ще оцього трошки треба підтягнути, відпустити вірніше. Так. Таким оце макаром все робиться. Так. Зараз подивимося. Дивився тепер книжку, значить, завод малює, не знаю чого такі великоваті зазори, але малює впускний 0,30. Ні, 0,35. Щас, хвилиночку. Із трактором в ЗІП йшов от такий щуп. Отакий от щуп. Зараз відкриємо, подивимося, що нам щуп малює. Значить, інструкція малює впускний 0,35, отаку, щоб було добре видно. 0,35, а випускний 0,45. Ну, не знаю, трохи так якби. Я думаю, 0,30, 0,35, а тут Там таке. Ну, китайцям краще знати. Ну що, знімаємо кришку, дивимося, що там робиться. Так, гаячки поставлю так ось сюди наперед. Раз у нас вже оранка фактично закінчилася, вже городи поорані. Сьогодні ще маємо фрезувати під посадку часника, люди часник садять. Сняв уже клапанну кришку. Ось знаходиться клапанний механізм. Хто не знає, та в принципі трактористи всі знають. Ось у нас знаходяться регулювачні гвинти, які потрібно буде крутити для збільшення, зменшення зазору. Так, ось клапанна кришка, як можете бачити. Оці втулки всередині, які сидять на шпильки, герметизують. Трохи важкувато вони витягувалися. Легенько старався, щоб не порвати, звісно. Прокладка м'ягенька. Будемо ставити її назад, замінювати не будемо. Так, далі включимось. Беремо, відкручуємо 4 трубки високого тиску з паливної апаратури. І будемо по них дивитися по рівню солярки. Де появляється солярка, будемо прокручувати за шків колінвала і будемо бачити. Буде появлятися солярка, значить починається момент вприска, тобто підходить в верхню мертву точку кожен циліндр і будемо по ньому регулювати. Трохи буде одною рукою незручно, але все ж пробуємо так. Порядок циліндрів починається від радіатора. Перший, другий, третій, четвертий. Робота даного двигуна 1, 3, 4, 2. Так. Зараз усі разом відкрутимо. Незручно трохи одною рукою. Так, давайте я відкручу, тоді вимкнувся. Ось, відкрутив уже. Трубки трішечки відвів у бік, щоб було видно, ну не сильно їх перегинаємо, так як потрібно буде їх потім ставити на місце. Старайтеся робити це без дуже фанатизму, бо метал тонкий, може лопнути. Легенько відводити. Я ще раз наголошую, що це найпростіший спосіб регулювання клапанів. По моментові вприска. Пішов вприск.
Тобто побачили, піднявся рівень в штуцерові на паливні. Піднявся рівень, все. От напроти першого, наприклад, буде 1, тоді 3, тоді 4 і буде другий. От за таким порядком ми будемо регулювати впускні і випускні клапани. Так, тут, значить, у нас знаходиться випускний, впускний, випускний, впускний, випускний, впускний, випускний, впускний. Поздували солярку, щоб не було в ячейках солярку, поставили ключ, там головка на 22. Так, ручний газ дали повністю. Ну, це для того, щоб пришвидшити подачу палива. Так, ну і все, і починаємо крутити. Дивимося, коли на якому появиться. Другий пішов. Значить, зараз буде перший. Не знаю, чи сфокусується. Дивимося на перший. Пішов так, зжаття. О, все. От і є перший. Підвели перший, появилася солярка. Так, ось у нас знаходиться перший. Ну, зазори руками відчуваються такі. Не знаю, зараз подивимося. Ось. Спочатку регулюємо впускний клапан першого циліндра. Це у нас впускний клапан. Ну, відпускаємо гайку. Тут вона підключена 13. І от такий є гвинт під викрутку. Значить, відпускаємо і підводимо. Тут зазор був малесенький, 0,35 навіть не заходив. Прямо клапан був добре зажатий. Тому беремо, відпускаємо, переводимо. Ще раз наголошую, що температура двигуна повинна бути остужений двигун. Тобто не одразу ви приїхали після роботи і ним працюєте. І приїхали після роботи і починаєте його регулювати, щоб він остиг. Продемонструю вам наглядно на першому циліндрові. Так, ось впускний клапан 0,35. Беремо щуп 0,35, ось покажу 0,35. Вже я відрегулював. Він має у вас проходити з протяжкою. Не легко, а прямо з протяжкою, так як трішки його повинно там ніби як закусювати. Ну, з протяжечкою. Не сильно. Так, ось другий 0,45. Це в нас випускний. Протягуємо. Ось також з протяжкою проходить. Оп. Ну, все, регулюємо далі. Так, перший ми відрегулювали. Крутимо далі, має з'явитися солярка в третьому циліндрі. Так, поїхали. Нагадую, крутиться двигун за часовою стрілкою. Так, пішла робота третього, щас буде вприск.
Єсть. Так, підвели третій циліндр. Йдемо до нього. Так. Ось у нас третій циліндр. Це в нас знаходиться випускний клапан. Тут знаходиться упускний клапан. Починаємо так само регулювати. Робота двигуна 1, 3, 4, 2. Слідуючим у нас буде четвертий циліндр. Так, дивимось на четверту штуцер. Незручно знімати цей. Так. Є. От вам піднялась солярка на четвертому циліндрі. Так, дивимося четвертий. Ну і наостанок другий циліндр. Також провертаємо, так само за часовою стрілкою. Це приблизно робиться все через 180 градусів оборота колінвала. Ну, якщо дивитися по шківові, то через 90 градусів. Так, поїхали. Дивимося на другий. Незручно капець. Незручно тримати камеру і дивитися це все. Є, другий циліндр прийшов. Ось все. Ну і тепер, як ми відрегулювали всі 4 циліндри, тобто 8 клапанів. Тепер я рекомендую ще раз прокручуєте так само колінчатий вал. Ну і передивляєтеся. Провіраєте, щоб там все у вас грало. Можливо, десь мало лі що. Ну все, перевіряємо. Будемо збирати і заводити. Дивитися, що він нам скаже. Усе. Кришку клапану прикрутив.
Ну і все, будемо на цьому завершувати наше таке коротеньке відео. Ну і запам'ятайте основне правило: хто не працює, в того руки не болять. Отож, будьте здорові, міцного вам здоров'я, мирного неба, всього найкращого. Не забуваємо, ставимо вподобаєчку, підписуємось на канал по можливості, коментуємо. Всім пока і будьте здорові!